Магазини, аптеки та склади – усе це на рахунку у серійного злодія, якого нещодавно затримали в Коломиї. До правоохоронців надійшло одразу декілька повідомлень про пограбування. Як з'ясували поліцейські, чоловік зламував вікна та двері, а тоді проникав у приміщення. Детальніше розкаже наша Ольга Бабенко.
Серію крадіжок чоловік вчинив на Коломийщині. Спершу пограбував аптеку.
З приміщення зловмисник викрав вісім тисяч гривень. Після вказаного повідомлення упродовж декількох годин до поліції поступило ще декілька повідомлень щодо крадіжок зі складських та торгівельних приміщень в даному населеному пункті.
Грабіжником виявився тридцятивосьмирічний мешканець Коломиї. Раніше його уже судили за майнові злочини.
Встановлено, що правопорушник діяв за однаковою схемою, в темну пору доби проникав до приміщень шляхом віджиму металопластикового вікна та зламу дверей. Швидко викрадав кошти, автомобільне приладдя, електроприлади, мобільні телефони, велосипед та інші цінні речі.
Зловмисника правоохоронці уже затримали. Чоловік у скоєному зізнався.
Крадія слідчі затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. Невдовзі йому буде повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід. З фактами крадіжок розслідуються кримінальні провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Крадіжка вчинена в умовах воєнного або надзвичайного стану.
Тепер йому загрожує позбавлення волі до восьми років.